Вітаю, друзі! Я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал «Армійська англійська», присвячений мовній підготовці українських військових. Мовна підготовка – це не тільки знання термінів та спеціалізованої військової лексики, а також вміння висловлювати свої думки за допомогою різних граматичних засобів. І сьогодні ми поговоримо про конструкцію, яка допоможе вам говорити про свої плани, наміри, рішення, накази, відмови і прогнози щодо майбутнього. Приготуйтесь занотовувати, запам'ятовувати та використовувати. Навіть ті, хто ніколи не вивчав англійської, знають, що go – це йти. Але не все із цим дієсловом так просто, як здається, тому що воно використовується не тільки в цьому значенні. У сьогоднішньому уроці я не буду розглядати численні смислові значення дієслова to go, яких, до речі, кілька десятків. Не буду також розбирати сталі словосполучення з ними, кількість яких насправді складно собі уявити. Натомість в цьому уроці я розкажу про граматичну конструкцію to be going to, яка, хоча й містить форму дієслова go, слугує для вираження зовсім інших значень. Почнемо з того, як перекладається і для чого використовується конструкція be going to. Коли ми бачимо going to у реченні, перша думка, що це звичайна форма часу present continuous, про який я розповідала вам ось у цьому відео. Дійсно, в present continuous дієслово go часто вживається. I am going to the firing range. He's going to a checkpoint. They are going to the parade square. Але в якийсь момент стає не так просто. I'm going to join the armed forces. He's going to test a new drone. Ті, хто ще не знайомий із конструкцією going to, перекладуть так: я йду вступати в Збройні сили, або він йде протестувати новий дрон. Звучить трохи дивно, але коли з'являється додаткова інформація, стає іще складніше. I'm going to join the armed forces of Ukraine next year. He's going to test new drone next week. Як це перекласти? Я йду вступити в Збройні сили наступного року, або він йде протестувати новий дрон наступного тижня?
Щось не сходиться, а насправді все просто. Варто лише зрозуміти одне правило. У цих реченнях ніхто нікуди не йде. To be going to – це конструкція, яка використовується для вираження планів, намірів, прогнозів на майбутнє. Відповідно, I'm going to join the Armed Forces of Ukraine next year. Я збираюся вступити в ЗСУ наступного року. He's going to test the new drone next week. Він збирається протестувати новий дрон наступного тижня. І перш ніж ми докладно розглянемо функції конструкції та її граматичні особливості, давайте раз і назавжди запам'ятаємо, як відрізнити її від форм Present Continuous. Порівняємо два речення. I'm going to the base now. Я зараз іду на базу. I'm going to inspect the barracks today. Я збираюсь сьогодні провести перевірку казарми. У першому реченні після going to йде іменник. Отже, to – це прийменник руху, який вказує напрямок, куди я, власне, йду зараз, на базу, to the base. У другому реченні після going to стоїть інфінітив із часткою to, тобто дієслово у початковій формі. Це дієслово і показує, що саме я збираюся робити – перевірити казарми, to inspect the barracks. Ну і, звісно ж, не забувайте про контекст. Він ваш незамінний помічник, тому що іноді лише контекст дає змогу повністю зрозуміти зміст висловлювання. Тепер докладніше про те, як утворювати форми з конструкцією to be going to. В цій конструкції на першому місці завжди стоїть дієслово to be, а воно, як відомо, змінюється за родами та числами. I am, he, she, it is, you, we, they are going to do something. У схемі, яку ви бачите на екрані, позначка V1 означає verb, дієслово в першій формі. Тобто змінна частина конструкції – це дієслово to be. I'm going to do the communications checks. Я збираюся зробити перевірку зв'язку. She is going to conduct equipment inventory. Вона збирається провести інвентаризацію обладнання. They are going to camouflage fortifications. Вони збираються замаскувати укріплення.
Якщо хтось не збирається, не має наміру чогось робити, будується заперечна форма. До дієслова to be додається заперечна частка not. I'm not going to do the paperwork today. Я не збираюся сьогодні працювати з документацією. He's not going to retreat without an order. Він не збирається відступати без наказу. We are not going to leave our friends on the battlefield. Ми не збираємося залишати наших товаришів на полі бою. І нарешті, щоб поставити запитання, дієслово to be переміщується на початок речення. Are you going to train today? Ти збираєшся тренуватися сьогодні? Is he going to have a leave? Він збирається у відпустку. Are they going to gather more reconnaissance? Вони збираються зібрати більше розвідувальних даних. А у відповідях на це питання використовуйте дієслово to be. Yes, I am, yes, he is, yes, we are, або no, I'm not, no, he isn't, no, they aren't. Щоб сформулювати інформаційне питання, перед дієсловом to be треба поставити питальне слово. What is he going to do? Що він збирається робити? Where are you going to establish the new command post? Де ви збираєтеся встановити новий командний пункт? What are they going to do with the captured enemy equipment? Що вони збираються робити із захопленою ворожою технікою? Конструкція to be going to примітна тим, що може легко використовуватись в минулому часі. Ми з вами вже знаємо, що змінний елемент конструкції – це дієслово to be. Пригадаємо, що в минулому часі дієслово to be має лише дві форми – was та were. А стверджувальні, заперечні та питальні речення будуються за тим самим принципом, що і у теперішньому. I was going to calibrate the new sight yesterday. Я збирався налаштувати новий приціл учора. He was going to discuss the plan with the officers in the morning. Зранку він збирався оговорити план з офіцерами. They were going to conduct equipment maintenance last week. Вони збиралися зробити техогляд обладнання минулого тижня. У запереченні в минулому часі до дієслів was або were так само додається заперечна частка not. I was not going to drive at night. It was dangerous. Я не збирався їхати вночі. Це було небезпечно. He was not going to surrender. Він не збирався здаватись. They were not going to retreat, but the commander ordered to leave the position.
Вони не збиралися відступати, але командир віддав наказ залишити позицію. Питальні форми робимо так само, виносячи дієслова was або were на перше місце, а в інформаційних питаннях на першому місці стоїть питальне слово. What was he going to do in the armory? Що він збирався робити в зброярні? Where were you going to establish the observation post? Де ви збиралися встановити пункт спостереження? Із формами конструкції все ясно. Тепер настав час дізнатися про її значення. І перш ніж ми їх розглянемо, я хочу подякувати всім, хто вже підписався на наш канал, хто залишає вподобайки та коментарі до наших уроків, поширює та рекомендує контент армійської англійської, а також тим, хто підтримує наш проєкт фінансово і є нашими меценатами на платформі BuyMeACoffee та сприяють розвитку сфери військової англійської в Україні. В описі до відео детальна інформація, як до нас долучитися, та посилання на інші наші платформи. Перше та основне значення конструкції to be going to – це заплановані дії – plans. Уживайте конструкцію, коли кажете про те, що запланували, що хочете зробити в майбутньому. Наприклад, I'm going to clean my weapon in the afternoon. Я збираюсь почистити свою зброю після обіду. We are going to have PT before breakfast. Ми збираємось зробити фізичне тренування до сніданку. Звертаю вашу увагу, що be going to використовується більше в неофіційному, неформальному спілкуванні, а у формальних ситуаціях використовують дієслово to plan – планувати. Наприклад, the engineers plan to conduct the new bridge soon. The sergeants plan to organize an exercise with new equipment. Our platoon plans to conduct a night raid on enemy positions. Друге значення going to – це рішення та наміри – decisions and intentions. Пам'ятаєте, в уроці про will, тобто future simple, я розповідала вам, що will використовується для вираження спонтанних рішень, прийнятих у момент мовлення. Якщо ж ви вживаєте be going to, ваш співрозмовник розуміє, що рішення ви прийняли заздалегідь, а не в момент розмови. Be going to також слугує для вираження намірів. Наприклад, what is he going to do after he's 18? Що він збирається робити після того, як йому виповниться 18? He's going to join the armed forces after graduation. Він збирається або він вирішив вступити на службу до Збройних сил після закінчення навчання. She's going to become a combat medic.
Вона збирається, має намір стати бойовою медикинею. Ukraine is going to modernize its armament program. Україна збирається, має намір модернізувати свою програму озброєння. Конструкція to be going to використовується також, щоб розповісти про прогнози, що ґрунтуються на фактах. Predictions based on evidence. Таке формулювання може бути не зовсім зрозумілим, тому розглянемо на прикладі. Ви йдете по вулиці і дивитеся на небо та бачите чорні хмари, чуєте грім. Який прогноз ви зробите? Швидше за все, ви скажете «зараз» або «ось-ось піде дощ». Для вираження такого припущення англійською мовою вам доведеться використати не що інше, як конструкцію to be going to. І ви скажете «It is going to rain». Тобто be going to варто використовувати, щоб розповісти про дії, які обов'язково відбудуться в найближчому майбутньому, про що ми можемо судити із того, що ми бачимо та чуємо. Наприклад, ви помічаєте, як хтось послизнувся на смузі перешкод і ось-ось упаде. Умить до його падіння ви встигнете сказати «He's going to fall». Або якщо ви бачите вибуховий пристрій, який може ось-ось детонувати, ви вигукнете «Take cover, it's going to explode». Зверніть увагу, що у реченнях з be going to підмет може бути неістотою, наприклад, it. It is going to snow. Буде сніг, а якщо дослівно, то воно збирається сніжити. It is going to be a tough battle, judging from the intelligence data. Судячи з розвідувальних даних, бій буде важкий. Або, якщо дослівно, то бій збирається бути важким. Це три основні значення конструкції to be going to, у яких вона найчастіше використовується. Якщо ваш рівень початковий або середній, то цих значень вам буде цілком достатньо для спілкування. Для рівнів вище середнього можна додати ще парочку значень. Be going to іноді використовується, щоб виразити наказ або наполягти, щоб хтось щось виконував або навпаки не виконував. Інколи таке висловлювання може звучати дещо грубо. А у військовому контексті це може бути, зокрема, наказ командира підлеглим. Наприклад, You are going to follow orders without question. Ви беззастережно виконуватимете накази. You are going to cease fire immediately upon my command. Ви припините вогонь негайно за моєю командою.
Конструкція to be going to вживається для вираження відмови – refusal. Українською мовою, якщо нам дуже не хочеться щось робити, ми кажемо: "Я не збираюся цього робити". Так ось, в англійській така ж історія. Якщо ви навідріз відмовляєтеся що-небудь робити, ви можете сказати "I'm not going to do it". Таке речення звучить дуже емоційно і навіть трохи різко. У військовому контексті, думаю, можна дозволити собі так розмовляти лише в неформальному спілкуванні. Тому будьте уважні, використовуйте конструкцію доречно. I'm not going to tolerate insubordination in my unit. Я не терпітиму непокори у своєму підрозділі. I'm not going to let any unauthorized personnel enter the base. Я не збираюся дозволяти в'їзд на базу несанкціонованим особам. Важливо запам'ятати, що конструкція to be going to не використовується з дієсловами go and come, а також з деякими іншими дієсловами, що позначають рух. Замість going to із цими дієсловами вживається present continuous. The soldiers are going to the training ground, а не going to go. Солдати збираються піти або йдуть на тренувальний полігон. The commander is coming for the briefing shortly, а не is going to come. Командир незабаром прибуде на нараду. Хочу також зазначити, що в розмовному спілкуванні вимова going to часто спрощується до gonna. У фільмах, піснях ви неодноразово чули I'm gonna, you're gonna і таке інше. Так ось, знайте, що gonna – це неформальний розмовний варіант конструкції going to. У запереченнях допоміжне дієслово to be, am not, are not, is not, теж часто спрощується і вимовляється як ain't.
Pay attention. Always keep your finger off the trigger until you're gonna shoot somebody. If and when that happens, safety selector switch. One for semi, two for full auto.
Washington, you gonna shoot a sitting U.S. senator in the back?
Lord knows I wanna.
What is the conversation?
We're going to bomb Cambodia.
That's impossible.
All right, we'll take some questions now. Jim.
Neil, when you learned you were going to command this flight, were you surprised, overjoyed?
I was pleased.
Ditch the life support, don't need it, and we'll get Mark to wear his EVA suit for the whole trip.
No, wait a second. If he's in his EVA suit, how's he going to operate the controls?
Well, He won't.
You're going outside on the Clark with Cooper. You're going to repair the ship. No mistakes.
You know, if I were Iron Man, I'd have this girlfriend who knew my true identity. She'd be a wreck. She'd always be worrying that I was going to die, yet so proud of the man I'd become.
Отже, друзі, тепер ви знаєте, як використовувати конструкцію to be going to для виразу своїх планів, намірів, рішень, прогнозів та інших значень, яких у цієї конструкції виявилось неочікувано багато. Залишайте ваші коментарі, діліться власними прикладами, залишайте вподобайки та поширюйте цей урок. Завдяки цим простим діям більше військових дізнається про канал Армійська англійська та зможуть покращити свої знання Military English. Я Олена Чекрижова, вчителька, і ми з командою are going to prepare more useful lessons for the Armed Forces of Ukraine. Побачимось скоро у наступному відео.